Місце, куди я хотіла би ще раз повернутися – Сігірія, Шрі Ланка. Це одна з найвідоміших історичних пам'яток, яка має значну археологічну спадщину, а місцеві жителі називають цей древній палацо-кріпосний комплекс восьмим дивом світу. У цій подорожі нас зустріло безліч мавп, ну дуже багато. Ми приїхали в готель, який знаходиться біля підніжжя скелі Сігірія. Цей готель справив настільки дивовижне враження, ми потрапили ніби в казку. Ці велетенські дерева з переплетеними гілками і з переплетеним корінням, як ніби з якоїсь іншої планети, тому що в Україні таких ми не бачили. То був дві тисячі одинадцятий рік. Я тоді ще була білявкою. І тоді я ще не вміла знімати відео, у мене була якась невеличка цифрова камера, але згадка залишилася. Я вирішила залишити ці спогади, тому що до цього часу у мене дуже багато вражень про цю подорож. Отож, ми на території трьохзіркового казкового готелю у Шрі-Ланці біля підніжжя скелі Сігірія. Перед нами неймовірно красивий парк з неймовірно красивими деревами, і у цій зелені потопають невеличкі будиночки бунгало. Наша кімнатка у номері стандарт у цьому будиночку. Йдемо в ресторанчик вечеряти. Тут також чудові страви і чудове обслуговування. А вранці ми вирушили до підніжжя скелі Сігірія. Ми їхали повз чарівне озеро, яке було вкрите все білим лататтям. А біля озера випасався коник. І перед нами відкрився краєвид скелі Сігірія. Величезне каміння, мури, водойми, казкові дерева, цікаві пейзажі мелькали за вікном один за одним. У тисяча вісімсот тридцять першому році загін з сімдесяти восьми шотландців під командуванням майора Джонатана Форбса наткнувся на Сігірію. Бачите, скільки мавп ходить? У нас котів менше, як у них мавп. Сігірія привернула увагу антикварів, а потім і археологів. Археологічні роботи тут вперше почалися тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, коли дослідник Белл розпочав розчищати ліс і робив перші розкопки, а потім провів широке дослідження цієї місцевості. А масштабні ж дослідження почалися аж майже через сто років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році їх розпочав уряд Шрі-Ланки.
Навколо Сігірії розташований парк з алеями і ставками. Всього сто тридцять гектарів. Він на багато століть старший і за французький Версаль, і за знаменитий Ангкор в Камбоджі. Сади Сігірії є центральною частиною цієї місцевості. Це одні з самих упорядкованих давніх садів у світі. Ці сади розділені на три окремі ділянки – водні сади, сади з каменів і сади тераси. Комплекс Сігірія є блискуча комбінація симетрії та асиметрії в блоці геометричного планування та природної форми. Тут настільки все математично продумано, всі розрахунки, а план старого міста оснований на точному квадратному модулі. Всі будівлі та споруди розташовані строго у співвідношенні з центром координат, з палацовим комплексом на вершині скелі. А східні і західні входи чітко відповідають осі схід-захід. Кажуть, що фортеця та палац Сігірія були побудовані під час правління короля Кашапи. Це чотириста сімдесят сьомий — чотириста дев'яносто п'ятий роки нашої ери. Як добре люди тоді знали математику і основи світобудови. Попереду наш персональний гід, який був з нами всю нашу подорож. Сігірія знаходиться всього в ста сімдесяти кілометрах від Коломбо, і ми на автомобілі подорожували весь цей шлях. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Сігірія включена до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Ми йдемо повз величезне каміння. Кожний камінь у сиву давнину відігравав тут велику важливу роль. Звивиста стежечка веде нас повз скелю Кобру. Ця скеля справді нагадує змію з розкритим капюшоном. З нами йшов ще один супроводжуючий, тому що гора високо, ну раптом щось трапиться, то щоб біля нас була допомога. Старі кремезні дерева, переплетене коріння. Ми потрапили ніби у джунглі.
Окрім старовинної архітектури, унікальних настінних малюнків, тропічної рослинності, вражають тут також тварини. Їх тут можна зустріти скрізь на своєму шляху. Дикі мавпи, варани, бурундуки і великі білки. Оце ви бачите гігантську велику білку. Вона собі завішалася на гілочці і дуже смачно їсть. Має дуже довгий пухнастий хвіст. Чорно-біла гігантська білка. Вони так само, як і наші білки, їдять фрукти, горішки, комашки. До речі, це дуже цікава і рідкісна тварина. Ще одна кремезна скеля, яка схожа на слона. Без слона ніяк не можна. Вони задіяні на будівництві, перевозять вантажі, виконують важкі роботи. Тому і скеля схожа на слона. Ми йдемо повз восьмикутного ставка. Тут води зараз майже немає, а колись цей ставок був заповнений водою. До речі, найперші свідчення присутності людини в Сігірії було знайдено в гірському притулку Алігала в східній частині скелі. Ці знахідки свідчать, що область була заселена майже п'ять тисяч років тому під час мезоліту. Для того, щоб піднятися на самий верх цієї скелі, кажуть, що тут є тисяча двісті східців. Але ми не рахували, можливо, так і є. Ще одна цікава печера, кажуть, що тут колись медитували монахи. Археологічні розкопки підтверджують, що у другому столітті до нашої ери тут був величезний монастирський комплекс, про що свідчить наявність великої кількості печерних храмів на західному та північному схилах. А в одній із печер виявлено написи другого століття нашої ери. Протягом третього століття до нашої ери тут знаходилися гірські притулки печери, влаштовані буддийськими ченцями. Ці будівлі були побудовані між третім століттям до нашої ери і першим століттям нашої ери. А король Кашапа побудував фортецю в п'ятому столітті нашої ери для того, щоб сховатися від переслідувань свого брата. І Кашапа тоді зібрав у себе в королівстві найкращих архітекторів, і вони створили для нього чудове місто, навколо якого цвіли чудові сади і красувалися незвичайні на ті часи фонтани.
Якщо співставляти період перебування тут монахів і час приходу Кашапи, то виходить так, що Кашапа потіснив монахів. Ну, я думаю, що монахи не дуже раді були тому, що тут поселився цей король Кашапа. Про Кашапу є багато легенд. Одна з них каже, що Кашапа був старшим сином місцевого правителя, а його мати була наложниця короля. І він не мав абсолютно ніяких прав на престол. І після смерті свого батька вся влада повинна була дістатися молодшому сину, який був народжений в законному шлюбі. Кашапа був незадоволений своїм життям, озлоблений на своїх найближчих родичів. І коли йому виконалося двадцять років, він вирішив скинути з трону свого батька і захистити владу в країні. Скеля Сігірія сформувалася з магми згаслого вулкана. Скеля підноситься високо над навколишньою рівниною, видимою на безліч кілометрів у всіх напрямках. Скеля спирається на круглий насип, який різко піднімається над плоскою рівниною, а висота скелі триста сімдесят метрів над рівнем моря. Назва походить від сингальського Сінхагирі, тобто левова скеля. І скоро ми потрапимо до левових лап, ви самі побачите. На скелі збереглася частина галереї з фресками. На оштукатуреній скельній стіні природного хмарочосу короля Кашапи. Знамениті фрески із зображенням сігірійських красунь, апсар, ще частково збереглися і є однією з нерозгаданих і великих таємниць творіння мистецтва давнини. А зроблені вони на основі яєчного білка та вапна з медом диких бджіл. Фрески зберегли свої яскраві кольори. З п'ятисот фресок збереглися лише вісімнадцять. За однією з версій, деякі фрески були знищені буддійськими монахами, тоді, коли палац знову став монастирем. Для того, щоб вони не заважали медитації. Ну, уявіть собі, такі красуні дивляться на монахів. Древній храм на вершині скелі був гігантською картинною галереєю. Фрески покривали більшу частину західного схилу скелі, протягувалися на відстані у сто сорок метрів завдовжки і сорок метрів заввишки. Більшість фресок Сігірії загублені назавжди, але стиль цього живопису є унікальним і неповторним. Вони є справжнім шедевром декоративного і портретного мистецтва світового значення. Скеля Сігірія – це природне явище. Два мільярди років тому тут день і ніч вулкан викидав потоки лави, аж поки не втомився. Довгі роки, дощі і вітер обробляли цей велетенський викид вулкану. І під шаром застиглих порід відшліфувалося двохсотметрове серце вулкана. Пізніше люди назвуть його Сігірія і зроблять надбанням людства.
Від гігантської висіченої у скелі фігури лева, паща якого колись служила входом у фортецю, вціліли лише лапи, і ви їх бачите. До речі, лев є символом Шрі-Ланки. Левова гора підноситься на висоті триста п'ятдесят метрів від землі. За найдавнішими хроніками Шрі-Ланки, ця скеля була обрана царем Кашапою в п'ятому столітті нашої ери для нової столиці. За сім років на цій скелі було збудовано неприступний палац царя, в якому він жив разом зі своїми чотириста наложницями. А на вершину скелі вели монументальні ворота у вигляді лап та пащі лева. А після смерті царя палац був покинутий, а надалі його заселили буддійські ченці і зробили з нього храм. І у мене запитання, якими ж технологіями будувалися оці всі чудеса у п'ятому столітті нашої ери. Ну, а шлях на гору – це окрема пригода, місцями просто жахливі гвинтові сходи і практично неможливо дивитися вниз. Ну, страшновато було. І ось ми вже через страх вибралися на гору. Ми піднялися на саму вершину скелі Сігірія, і звідси відкривається фантастичний вид на володіння, що колись належали Кашапі. Ставок, великі фонтани, рештки саду. Тут збереглися резервуари для води, які висічені у скелі, і вони досі накопичують воду. Колись вони використовувалися як купальні для наложниць царя. А сади, що знаходилися на вершині, побудовані з цегляних стін, і вони розташовані по колу скелі. А шлях через терасові сади проходить вапняковими сходами. План будівництва цієї фортеці насправді дуже складний і творчо унікальний. Тут до цього часу працюють ще давні гідравлічні системи. І вчені до сьогодні не можуть зрозуміти, як люди того часу, першого тисячоліття, зуміли побудувати таку складну систему водопостачання.
Висічений із каменю гігантський трон. До речі, майстерна обробка, а певно шліфував якийсь інструмент. Та і левові лапи, ті ворота на терасі, звідки починається підйом на цю скелю, також містять сліди майстерної обробки скельних утворень. А також вирізані в скелях басейни в терасному парку і на вершині левової тераси, хитромудре геометричне різьблення на поверхні скель і, нарешті, численні вирізані квадратні прямокутні отвори і смуги в скелі і численні царські крісла-дивани. То чим же в той час оброблялися ці каменюки, щоб зробити такий палац, який є інженерним і будівельним дивом? І також незрозуміло, як можна було виконати такий обсяг робіт у такому важкодоступному місці і на такій висоті просто вручну, без інструментів. Шрі-Ланка – це країна, яка дивує навіть тих, хто об'їздив півсвіту. Це можливість прокидатися від звуків джунглів, випити каву з видом на океан, спостерігати за дикими слонами у їхньому природному середовищі. Це острів, де пахне свіжозібраним чаєм і океанським бризом. Тут джунглі ховають стародавні таємниці, а океан нашіптує свої казки. Тож дивіться наступні моє відео про Шрі-Ланку. Цікаві спогади.